Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на всі ваші запитання, які ви пишете в коментарях. Дуже хочу відповісти справді на всі, але час, на жаль, не резиновий, і тому рандомно обираю питання, на які даю відповідь. Відповіді на ті питання, на які відповіді вже дала в одній з своїх передач, відмічаю особистою вподобайкою. Отож, поїхали. Розвідка Британії вважає, що в найближчі тижні Росія продовжить тактичне просування. Чи так це? Давайте подивимося, тому що дійсно ворог просунувся уже досить далеко, тривають запеклі бої. Росіяни штурмують 10 населених пунктів на Покровському напрямку. Давайте подивимося, чи просунуться росіяни. Дивіться, що я хочу сказати. У росіян є якийсь підступний план. Підступний план, про що говорить карта тунелей Тота і карта дьявола. Але, не дивлячись на дуже великі втрати з нашої сторони, на дуже великі розрушення, які будуть у цьому напрямку, де наступає ворог, двойка мечів вказує, що ворог не досягне тієї цілі, якої прагне. Ну, тому що, дивіться, ну дуже багато, карта смерті, дуже багато буде смертей, дуже багато буде руйнувань, але все ж таки з нами є вища сила, за нашими воїнами і за нашою землею стоять вищі сили, які не дадуть все ж таки ворогу просунутись на таку кількість кілометрів, як вони собі запланували. Йому не вдасться взяти ті території, які вони планують. Тож намагання ворога, вони увінчаються, можна сказати, поразкою. Але ж я бачу дуже підступний план ворога в іншому. І взагалі отакий серпень для мене показує, що серпень місяць для всієї території України буде дуже жахливим. Я бачу також, що будуть прильоти і руйнування на Західній Україні. Тобто для Західної України також є дуже велика небезпека у серпні. І те, що ворог зараз просувається, це не найстрашніше, повірте, що може бути на Україні, тому що там наші воїни, які боронять, які не дають ворогу просунутися. А ось для Взагалі для всієї території України у серпні ворог готує страшне. Тож, я не стомлюся повторювати, будь ласочка, не ігноруйте повітряних тривог. І також особливо це стосується людей на Західній Україні, тому що я знаю, що трошки люди звикли ігнорувати тривоги. А ми поїхали до особистих питань. Що ви мелите? Ви підтримуєте ухилянтів, радуєтесь за них, розчарування, дизлайк. Так, я хочу дати все ж таки коментар на цей коментар, <laughs> дати відповідь на цей коментар і сказати, що я майстер і практик. Я переймаюся за долю всіх людей, тому що така моя місія. Ну, як то кажуть, ухилянти також люди. Тож, якщо вам не подобається політика каналу, ось ви можете змінити, як я кажу, на будь-який, яких зараз на YouTube-просторі, ну, просто мільйони, щоб кожен міг обрати собі до смаку. Також люди зовсім подуріли, до кого ви звертаєтесь, про Бога згадайте і покайтеся. Про якого Бога нам згадати? Ну, будь ласка, людям також, бачите, сьогодні якийсь <laughs> почався день з таких негативних коментарів, але я хочу, щоб у мене на каналі були люди, які прагнуть допомоги, які прийшли до мене за допомогою і яким я можу допомогти. Люди з рабською натурою також, будь ласочка, перелистуйте і вперед. Доброго дня! Чи мобілізують мого чоловіка Михайла? 30.03.67. Так, Михайло мобілізований не буде, але в Михайла будуть якісь зміни в роботі, якесь обнулення повне. І ви знаєте, воно йому дасть змогу змінити життя на краще, повністю трансформувавши його. Подивіться, будь ласка, чи мобілізують моїх онуків. Влад, 27.07.2003. Мобілізований не буде. І Олександр, 12.02.87 року. Дякую. Так, і не переживайте, не Олександр, не Влад мобілізовані не будуть. Дуже прошу вас, чи мобілізують мого сина Юрія 23.03.91. Чи мобілізують? Ні, син Юрій мобілізований не А, слухайте. Ні-ні-ні-ні-ні. Дуже великий шанс в нього мобілізації. І я вам хочу сказати, хоч мені кажуть, що я тут підтримую ухилянтів, але Юрію в жодному разі не можна на фронт, тому що його там чекає дуже велика небезпека. Повна розруха його життя, є загроза і для життя, і для здоров'я. Тут мені просто, я подивилася спочатку туз жезлів, тобто туз жезлів попереджає, що йому в жодному разі не можна йти на фронт. А ризик мобілізації і загрози життю саме на фронті дуже великий. Кажу, як є, кажу те, що бачу. Здравствуйте, Татьяна, скажите, пожалуйста, мобилизируют ли моего сына Артема? Спасибо. 24.07.92. Артем. Артем мобілізований не буде, але в Артема якісь ідуть негаразди в його житті. В нього все рушиться, він проживає не своє життя, тому що на Артему є магічний негативний вплив. Чи мобілізують сина Віталія? 7.07.82. Чи є магічний вплив, чи перестане пити пиво? <laughs> Ви знаєте, я думаю, що якщо його мобілізують, то вся магія різко спаде і бажання пити пиво також. Ну, давайте подивимося. Віталій, 7.07.82. Мобілізований не буде. Пиво, магічного впливу нема, але пиво він пити не перестане, бо така в нього натура, бо він не хоче. Так що не вигадуйте того, чого нема. Пиво – це не магія, це просто пивний алкоголізм. Так, посмотрите, пожалуйста, где мой племянник Алексей, что с ним? Ну, давайте подивимося, по-перше, чи живий, чи не живий. Таке, знаєте, питання загальне. 3.01.77. Чи живий, чи не живий? Ну, ви знаєте, якщо мені він йде теж якось як військовий, як полон, як закритий, але те, що поки що живий, це точно та загроза швидкої смерті є. Тяжка з ним ситуація. Доброго дня, чи буде мобілізований чоловік Ігор? 3.07.84. Ігор, чи буде мобілізований? Ні, мобілізований не бачу. Бачу, у вас якийсь іде або буде якийсь судовий процес, в якому ви швидше всього програєте. Так що зверніть увагу на це. Чи мобілізують брата Федора? 11.02.67. Чи мобілізують?
Ні, син Федір брат Федір, вибачте, мобілізований не буде. Чи будуть діти у мого сина Максима 27.09.2001? Слухайте, дайте йому дихнуть, йому тільки 23 роки. Ну, які ще можуть діти в 23 роки? Ваш синочок хоче пожити, хоче насолодитися життям, а не обвішатися дітьми і зобов'язаннями. Карта закоханих каже, що діти в нього будуть, але з часом. Не квапте, будь ласочка, події. Все на все свій час. Есть любовный приворот на моем брате Николай, 21.07.77. Давайте подивимося. Чи є любовний приворот? Так, любовний приворот є. Я вам хочу сказати, що дуже... Ой-ой-ой-ой-ой. Слухайте, <laughs> ха-ха, я не знаю, він швидше всього одружений, тому що є в нього дружина, але й приворот на ньому теж є. І тут навіть шанс є, що він з сім'ї може піти дуже скоро. Тож знайдіть, будь ласочка, майстра, зверніться до професіонала і знімайте, тому що розрушить цей приворот все, в тому числі і родину вашого брата. В першу чергу, вірніше. Так, посмотрите, пожалуйста, мобилизуют ли сына Сергея 23.10.80 и внука Даниила 28.03.2001. Так, дивіться, син Сергій мобілізований буде. Так, а внук Даніїл 28.03.2001. Ну, 2001. По-перше, не буде. Ну, через вік, якщо сам не ж забажає, на фронті я його не бачу. Але в нього випала карта дьявола і мага. На вашому внуку є якийсь негативний магічний вплив, дуже сильний. Так, Танечка, добрый вечер. Большая благодарность за ваш труд. Посмотрите, пожалуйста, мою дочь Викторию. Выйдет ли она замуж и будут ли у нее детки? Виктория, 1.05.94. Так, 1.05.94. Ой, слухайте, в неї такий гарний буде шлюб, взагалі, такий статний буде чоловік. От, таке кохання в неї буде, реалізація, буде виконувати всі її бажання просто. От. Життя як по-новому закрутиться, і я бачу, що в неї буде хлопчик, так що не хвилюйтеся, хлопчик точно буде, тому що далі заглянути не буду. Все у вашої донечки буде гаразд. Так, дочь Анна. Стоит ли выехать за границу с семьей или жить тут? Дочь Анна, 10.09.84.
Дивіться, я рекомендую все ж таки вашій донечці, от їй краще обнулитися. От про це каже карта дурня. І обнулитися їй краще на новій землі. От в неї якось життя там заграє новими фарбами. Якось є шанси і відкриті дороги для реалізації, відкриті дороги от для повного обнулення, знаєте, як спочатку з чистого листа, і на цьому чистому листі фарби будуть дуже яскраві. Тобто карти їй все ж таки рекомендують виїхати за кордон. Чи мобілізують сина Микиту? 4.06.95. Чи мобілізують сина Микиту? Ні, син Микита мобілізований не буде. Так, добрый день, Татьяна. Посмотрите за моего сына Юрия, 27.04.78. Будет ли мобилизирован? Так, особенно сын переживает за Юрія. Давайте глянемо. Загрози мобілізації для Юрія я не бачу. Так, чи буде у мене жінка і коли? Питає Михайло, 13.03.71. Боже, скільки теж чоловіків, так приємно, Михайло. Озирніться навколо, я впевнена, що ви, якщо озирнетеся, зараз стільки дівчат прагнуть створити гарну сім'ю, мати вірного і надійного чоловіка. Ну, давайте подивимося, що ж з вами таке. О, фу-фу-фу-фу. Дивіться, у вас би вже сім'я мала би бути давно, Михайло. Мала би бути і дуже щаслива. Але у вас є якісь, зараз подивлюся, по роду мами. Знаєте, от як родове прокляття, як кармічний вузол. Ну, це треба дивитися, що це точно, дивлячись вас детально. Тому що саме через те ви не можете створити сім'ю, тому що, як то кажуть, за розкладом долі у вас вже вона давно мала би бути і дуже щаслива. Так, доброго вечора. Чи вступить мій син? Я Тетяна, син Антон, 15.06.99. Ну, давайте подивимось. Ой, ви знаєте, син поступить туди, куди захоче. Отак, як ви плануєте, ось так воно і буде. Так що не хвилюйтеся, ваш син просто молодчинка. Подивіться, будь ласка, чому не складається особисте життя у сина Ростислава 13.07.89. Чому не складається? Слухайте, карта дьявола, карта мага. Знову, сьогодні вдруге вже випадає ця комбінація. Вона свідчить про те, що є от прямо там не родове, не прокляття, не самопорча, а прямий, конкретний магічний вплив, який, дивіться, він когось образив в минулому, і ця людина порахувала так, ну, таким чином, бачите, карта суда, правосуддя. Таким чином ця людина помстилася, тому що вважала, що ваш син, якби, як сказати, ваш син заслуговує на покарання, і ця людина зробила це через, ну, я хочу сказати, порча. Порча, пряма порча на сімейне життя, щоб воно ніколи не складалося. Де би він не шукав, кого би він не шукав, у нього не вийде, треба знімати. Танечка, здравствуйте, посмотрите, пожалуйста, за Лиман Донецкой области. Что нас ждет? Будет ли оккупация? Спасибо большое. Ой, Лиман, мої рідненькі, давайте будемо дивитися, чи буде окупація Лиману. Знаю, там зараз ситуація дуже складна. Ой, ситуація, от правда, я не знаю, вас там, я не знаю просто, ріднесенькі, як ви взагалі там живете і як ваша нервова система справляється з тим, але я вас хочу запевнити, що Лиман Донецької області окуповано не буде. Чи буде мобілізований мій син Андрій? 13.12.87. Син Андрій мобілізований не буде. Так, Танечка, дуже прошу, погляньте мого сина Юрія, 23.03.91 на мобілізацію. А ось тут є дуже велика вірогідність мобілізації для вашого сина. Вибачте, не написала, прошу подивитись зниклого безвісті Данила. Просила дивитись, а не написала, що зник безвісти. Давайте подивимося Данила, по-перше, 9.03.95. Чи живий Данило? Ой, ви знаєте, я хочу сказати, що Данило живий. Фу, аж відлягло. Данило знаходиться, карта місяця завжди свідчить, як прикритий, як в полоні він знаходиться. І тут йде карта сонця, яка вказує про те, що ви дізнаєтесь, що він живий і що він в полоні. От, дуже будемо тримати, от, молитися за те, щоб дійсно якнайшвидше проявився безвісти зниклий Данило, і щоб ви нарешті отримали звісточку про нього. І останнє питання на сьогодні. Хочу вас спитати за мого брата Івана, чи буде мобілізований і чи жениться син? З повагою, Світлана. Так, давайте, брат Іван, 29 грудня 68-го року. Іван. Іван мобілізований не буде. Чи жениться син? 24.09.89, В'ячеслав. Ну, давайте глянемо.
Ой, слухайте, мало того, що жениться, причому жениться протягом року, то ще й дружина буде дуже схожа на його маму. Значить, дійсно ви були для нього взірцем такої дружини, яку він по такому ж взірцю шукає і собі. А всім іншим я хочу сказати, буду вдячна всім і кожному за підписку на канал і за лайк. А для людей, які, ще раз наголошу, рахують, що я відповідаю на особисті питання, прошу перелистувати. Адже я хочу сказати, що не всі мають сотні і тисячі доларів платити деяким людям. А тому я й створила такий канал, де кожен може отримати відповідь на будь-яке питання, чи то особистого характеру, чи то ні. І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.